Дрон із спеціальною прошивкою для наших українських військових Autel EVO Max чотири T сьогодні у нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Це флагманська модель квадрокоптерів від компанії Autel з тепловізором. У дві тисячі двадцять третьому році вони випустили спеціальну військову прошивку PROTECT Plus, яка розширяє можливості Autel EVO Max чотири T і робить його більш стійким до перешкод і глушіння. Ця прошивка включає в себе наступні функції.
Розблокований доступ до режиму F C C, покращена стійкість квадрокоптеру до джеймінгу та спуфінгу, розширений канал зв'язку за частотами, додана функція розпізнавання військової техніки та військових за допомогою штучного інтелекту, додана функція псевдовипадкового переналаштування робочої частоти каналів зв'язку, передачі даних відео та управління квадрокоптером під час глушіння або зчитування частоти. Вимкнена можливість безпілотної зони на території України. Додана українська мова в меню керування пультом. Додана офлайн-карта України. Покращена можливість та характеристики керування квадрокоптером у режимі з відключеними супутниковими зв'язками.
Основні характеристики Autel EVO Max чотири T. Камера оснащена сорокавосьмимегапіксельним сенсором із десятикратним оптичним зумом та стошістдесятикратним гібридним зумом в поєднанні з тепловізором.
Максимальний час польоту сорок дві хвилини. Максимальна дальність польоту двадцять кілометрів. Автономний обхід перешкод в режимі реального часу. Слідкування за об'єктом та автоматична посадка. В комплекті йде міцний кейс пило- та вологозахищений, пульт з великим дисплеєм, зарядний пристрій, розвантажувач, кабель Type-C, шістдесятип'ятиватний блочок, два запасних гвинти, викрутка, вилка, ю ес бі кабель, додаткові стіки на пульт, акумулятор та сам дрон.
В описі до цього відео я залишу посилання на Autel EVO Max чотири T із спеціальною військовою прошивкою. Ви знаєте, де замовляти по самим найкращим цінам. Цьомою, ваш любий MERYL.